Зараз у вашому чаті має з'явитися нова ссылка, і ця ссылочка, нове це посилання вас перекидує на цей сайт. Ви переходите на цей сайт, і що ви тут, власне, бачите? Ви бачите блог якоїсь дівчини. Усі сайти містять у собі якісь види контенту. І я зараз про це трошки розповім. Кожен сайт, який себе поважає, має містити лого. Логотип, оце от Capture by Juicy. Це наш логотип. Також для того, щоб не заблукати на сайті, тут використовується система навігації. Ось це оці от, і ми їх називаємо якоря. Тобто ви нажимаєте на якийсь із цих текстів, і ви переноситеся на якусь із контентів сайту. Крім цього, тут є також пошукова сторінка і, власне, наш текст. Ось, але зараз ми хочемо побачити, як взагалі виглядає HTML і чи взагалі складно розробляти сайти на HTML та CSS. Для цього ми нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift-C і переносимося. Нам відкривається ось така от панелька, і з допомогою цієї панельки ми можемо побачити, як взагалі виглядає HTML та CSS і чому вона, власне, називається блочною. Ми зараз можемо наводити наш курсор на будь-який із контентів, або на текст навігації, або на логотип, ось, або на наш текст, і ми бачимо, що все воно знаходиться у якихось блоках. Ось це блок, ось це блок, і вся наша голова сайту також знаходиться у блоці. Усе наше тіло сайту, як ми бачимо, також знаходиться у блоці. Ось. І зараз я хочу показати вам, що редагувати та створювати сайт на HTML та CSS зовсім не складно. Наприклад, ми наведемо наш курсор на ось цей текст, і ми бачимо, що ось тут у нас відкрилося віконце із тегом P. А тег P, як ми знаємо, відповідає за текст. Ми заходимо сюди і двічі тикаємо на наш текст і можемо його вже змінювати. Ви можете тут написати, що мене звуть, наприклад, я скажу, що мене звуть Ілон Маск, і я буду програмувати. Після того, як ви вже це написали, ви нажимаєте Enter, і вже ваш текст знаходиться на сайті. Як ви вже бачите, мене звуть дійсно Ілон Маск, і я буду програмувати.
Хочемо змінити ще один текст, ми також нажимаємо на оцей от бутончик із нашим курсором і наводимо, наприклад, на цей текст. І тут ми також можемо його редагувати. Але ми показали, як виглядає HTML. Взагалі, ось оця от уся область — це наш HTML. Тут усі теги знаходяться у трикутних лапках і є якісь теги, які за щось відповідають. Також ми можемо зараз змінювати трошки наш текст. Наприклад, ми змінимо наш текст, мене звуть Ілон Маск, я буду програмувати. Ось тут справа знаходиться наш CSS. Як ви бачите, він ще менший за HTML, і, власне, у цьому його фішка. Ми можемо зараз змінити йому розмір тексту. Наприклад, ми обираємо наш текст, і тут є елемент style. Ми заходимо в елемент style, сюди клацаємо і пишемо, що ми хочемо змінити йому розмір. Для цього ми пишемо font size і ставимо будь-який розмір. Я поставлю 60 пікселів. І ми вже бачимо, що наш текст стає більшим, а саме 60 пікселів. Або, наприклад, мені не подобається, що він трошки залазить один на одного, я пишу, наприклад, 40. Так вже, звісно, краще. Ось, але мені не подобається цей сірий текст, тому я хочу, наприклад, його змінити на червоний. Я пишу color і тут пишу red. Червоний колір вже ви вже можете бачити, він вже з'явився на сайті. Але ви зараз можете змінювати текст, ви можете змінювати йому колір, але, на жаль, цей сайт використовується іншою людиною, тому якщо ви натиснете оновити сторінку, то увесь ваш текст може пропасти. Тому що це не ваш сайт, а для того, щоб зробити власний сайт, ми у кінці дамо посилання на деякий сайт, на якому ви вже можете попрактикуватися, пописати теги, змінювати розмір шрифту, колір шрифту та багато чого іншого. А ми переходимо далі до нашої презентації.